Привіт, привіт! Привіт! Дякую. Дякую. Дякую, що прийшли на мій сольний стендап-концерт. Мені дуже приємно. Мені реально дуже приємно. Та, дуже класно. Мені тридцять два роки. І ви знаєте, я собі задумався, ну все, Саш, прийшов час вже бути успішним. Багатим. Я навіть почав читати книжку про мотивацію, про успішний успіх. Поаплодуйте, чи є успішні люди в залі. Я решту вітаю на своєму бізнес-семінарі. Я вам розкажу, як то робиться. І я читаю книжку про шлях мільярдера, про те, як його життєвий шлях, і думаю, порівняю. Він в дев'ять років придумав свою першу бізнес-схему – ферма з хробаками. Я в дев'ять років, я їв хробаків. Відчуваєте різницю? В одинадцять років він придумав свою першу успішну модель, яка приносила йому двісті доларів в місяць. В мене в одинадцять років успішна модель полягала в тому, щоб не захворіти на коляду. Бо такі бабки можна провтикати, що капець. Розумієте? Він навчався в Гарварді, в одному з найпрестижніших університетів світу. Розумієте? В Гарварді. Яке в нього було оточення, які люди навколо. Я кенту кажу, прикинь, він ще й в Гарварді навчався. А мій кент, а де то? Оточення. Оточення дуже важливе. І виходить так, що книжка, яка би мала мене змотивувати щось робити, загнала мене в депресію. Я вирішив вирівняти ситуацію і почитав пригоди Гекльберрі Фінна. Там чувак знайшов дохлого кота і в нього день вже вдався. То навіть ближче до моїх реалій. Розумієте? Ну і будемо відверті, якщо багато грошей, вони міняють людей. Я це знаю по собі. Коли в мене було п'ятдесят гривень, і я заходив в маршрутку на задні двері, я передавав через милих, добрих людей цих п'ятдесят гривень. Вони йшли до водія, водій давав решту, і ці милі, добрі люди вертали мені здачу. Коли я заходив в маршрутку і в мене була купюра в тисячу гривень, то я не передавав. Бо непонятно, що за уроди зі мною їдуть, правильно? Я особисто йшов до водія, давав йому гроші, він давав мені решту, я перераховував, бо той рагуль може намахати, правильно? Гроші міняють людей. Знаєте, коли у вас велика сума готівки в кишені чи там в сумці, ви йдете, ви такі трошечки більш не довіряєте людям, так ходите, озираєтесь. Ну, по тій самій причині ви десь бачили бомжан, який хвилюється? Ні, він хе-хей, хе-хей, клас, о, двадцятка, прикольно.
Так, гроші сильно міняють людей. І я е, постійно зі всіх пабліків давить, що всі успішні, всі досягають якогось успіху. А в Україні, друзі, в Україні дуже низький рівень середнього класу. Прям дуже низький. У нас країна контрастів. У нас або дуже багаті люди, або ті, що кажуть, що кетчунес то соус, розумієте? Ну і на, ну, там навіть з Америкою порівнюю рівень життя, там рівень життя вищий. Банально Санта-Клаус кладе подарунок в шкарпетку. А в нас шкарпетка то вже подарунок. І я не маю тої фінансової грамотності, я позичав гроші. Поаплодуйте, хто позичав гроші другу. А хто позичав гроші другу, а вертала вже гнида їбана. Я позичив кенту триста доларів на горіховий бізнес. Я знаю, це суто моя вина. Горіховий бізнес. Акції Apple, правильно, біткоін і тоді горіховий бізнес. Запам'ятайте, не можна позичати гроші на той бізнес, який може прогоріти через білку. Нереально, не треба. Ну, гроші просто так не беруться, треба ходити на роботу. А роботи різні бувають. І самі працівники. От я, наприклад, вважаю, що найгірші люди – це працівники кол-центрів, оператори кол-центрів. Це прям уроди. Я працював оператором кол-центру. Тоді, зараз це Vodafone, тоді було ем те ес. Знаєте ту фразу, коли е, робот говорить: на даний момент всі оператори зайняті. Залишайтесь, будь ласка, на лінії. Коли мені було нудно, я сам говорив ту фразу. Я прям так і говорив. На даний момент всі оператори пішли їсти і срати. Що-що? Оцініть, будь ласка, якість обслуговування, де один – це вам не допомогли, а десять – це розмір вашого пісюна. Що-що? Очікуйте, ваш дзвінок дуже важливий для нас. Палалам-пам, палалам-пам, палалам-пам. І люди, які дзвонять в кол-центр і додзвонюються, вони вже агресивно налаштовані. Тому що це тяжко, ти робота маєш почекати, поки слухавку візьмуть. І до мене, коли додзвонювалися злі люди, в мене бували випадки, я кажу, добрий день, чим я можу вам допомогти? А з іншої сторони, о, о, ти живий, сука, ти сука! Як я можу до вас звертатися? Але ти хуй! Дуже приємно, пане хуй. Ну, бо як там така форма, так і звертаєшся. Якщо ви ваші ті вишки, ем те ес, інтернет не зробите, я всі розхерачу. Я думаю, чувак, якби ти знав, як мені пофіг. У мене зарплата тисяча вісімсот гривень в місяць. У мене самого life, розумієш? Те, що, так? <laughs> Те, що я підняв слухавку, то взагалі випадковість. Так. І останній робочий день я просто стібався вже над людьми. До мене дзвонить чувак і каже, я би дуже хотів встановити мелодію на гудки. Я кажу, ну дивись, база полетіла. Можеш наспівати?
І тіп такий. Ну, я би хотів. Пам-пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-парам-парам-пам-пам. Пім-пім. Дивіться, на даний момент пам-пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-парам-парам-пам-пам. Пім-пім. Оцієї нема. А яка є? Ну є. Пум, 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 пум. Пум, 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 пум. Чесно кажучи, пум, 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 пум. Пум, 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 пум. Ця мені не дуже підходить. Дивіться, є ще одна, але вона не в моєму вокальному діапазоні. Я можу вас з'єднати з спеціалістом Сергій Фальцет. Добре? Давайте. Пі-пі-пі-пі. Сергій Фальцет, слухаю. Я думав, у вас буде якийсь тонший голос. Я курю. Раз вас з'єднали, ви хочете мелодію на гудок. Є така. Чесно, вже мені не треба мелодії на гудок. Я тут на гучномовці разом з дружиною. В неї день народження. Її улюблена пісня «Мотив з таксі». Можете? Так, шановний, ну по-перше, це, знаєте, не стіл замовлень, це кол-центр. Ну, будь ласка, можете? Дуже корисний навик. Дуже корисний навик. В житті мені ще пригодиться.
Дружина вже довольна.
Дружина. Та я бачу, що і ви теж.